Кам'янське з робочим візитом відвідали представники Міністерства інфраструктури України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Учасники робочої групи оглянули перший етап виконання робіт у 16-му та 11-му ліцеях. Так, у 16-му ліцеї повністю відновлений великий навчальний корпус завершать масштабний проект протягом 2024 року. В окремій будівлі початкової школи 11-го ліцею вже здан в експлуатацію перший корпус. Наразі ведуться оздоблювальні роботи. Усі три крила будуть завершені до кінця цього року. Кам'янське Дніпропетровська область це одне з найкращих міст, а де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І ну, коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, А кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога. це. Дорослі люди, тобто я з задоволенням з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно Отакий позитивний досвід треба реплікувати. На інші міста також наше місто вже здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів провин цього разу на відновлення наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я. Також ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти 7, 8 та 9 лікарень буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж, ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі в ліцею імені Лигун. Виконання цих робіт ми розпочнемо наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий Час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.